Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Огірок тепличний першого гатунку сто десять гривень за кілограм. Капуста цвітна сто двадцять дві гривні. Томати коктейльні сто двадцять гривень за кілограм. Картопля першого гатунку двадцять дев'ять гривень, картопля рання тридцять п'ять. Яблуко сортове сорок три гривні. Апельсини сорок дві. Салатний мікс вітамінний п'ятдесят одна гривня сто двадцять п'ять грамів. Є ще соковитий та апетитний. Ціна однакова і вага однакова. сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят одна гривня. Суп гороховий від своєї лінії традиційний сімнадцять гривень. Такий варіант зі смаком курки або з беконом смак дев'ятнадцять тридцять. Паприка сушена, копчена, мелена чотирнадцять шістдесят за двадцять грамів. Сушені томати з часником та базиліком чотирнадцять шістдесят за двадцять грамів. Приправа універсальна дванадцять овочів та трав двадцять дев'ять тридцять за сто п'ятдесят грамів. Від Торчин десять овочів приправа двадцять гривень і шістдесят копійок, шістдесят грамів. Хлібці двадцять дев'ять сорок, гречані двадцять шість двадцять, вівсяно-перлові, ціна двадцять чотири тридцять і є ще рисові за двадцять чотири тридцять також, вага сто десять грамів. одинадцять гривень та тридцять копійок хлібці житні, хрусткі дієтичні. Сухарі із родзинками тридцять три гривні шістдесят копійок, двісті шістдесят грамів. Від торгової марки «Щедро» майонезний соус салатний двадцять вісім гривень триста грамів. Від Торчин європейський майонез тридцять дев'ять п'ятдесят триста грамів. Новинки від своєї лінії майонез сімдесят два відсотки жирності триста грамів сорок сім двадцять. п'ятсот грамів п'ятдесят сім вісімдесят. Прованс шістдесят три гривні і по триста грамів тридцять шість сімдесят і двадцять дев'ять сорок. Я так чую, скоро на них буде акція, бо такий варіант це теж нещодавня новинка, вже акційна ціна триста грамів двадцять чотири сімдесят і більший об'єм п'ятсот грамів сорок одна гривня. Загалом в А Т Б багато є новинок, така заправка буряково-томатна двісті грамів за тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок.
Від своєї лінії паста томатна двадцять дев'ять сорок двісті п'ятдесят грамів. Цукерки від своєї лінії із цілим лісовим горіхом сто гривень двісті п'ять грамів. Подарункова коробка цукерок Міленіум сто сімдесят три гривні вісімдесят копійок двісті двадцять грамів. Ви знаєте, що це може казати? Що товар справді смачний. Десерт сирковий Дольче двадцять сім п'ятдесят. У нас їх розібрали просто всі. Сирок глазурований шоколадний від Злагода одинадцять п'ятдесят. Сирок глазурований з ароматом ванілі одинадцять гривень. Від торгової марки День у день сирок глазурований кокос одинадцять гривень. Полуницю ні, не розібрали. Є полуниця. І ще один варіант із, із вареним згущеним молоком одинадцять гривень. Сирки глазуровані від торгової марки Ферма по дванадцять сімдесят. Сирок солодкий Дольче з курагою п'ятдесят чотири гривні та сімдесят копійок. двісті грамів по сто. Продукт сирний, ціна двадцять дві гривні від розумного вибору. Сир кисломолочний від своєї лінії шістдесят гривень, п'ять відсотків жирності. два відсотки жирності сир кисломолочний Молокія сорок одна гривня п'ятдесят копійок. п'ять відсотків жирності сорок три гривні і вісімдесят копійок. І дев'ять відсотків жирності сорок шість шістдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії шістдесят вісім п'ятдесят за триста п'ятдесят грамів. п'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня. Кефір просто наше п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок вісімсот сімдесят грамів. Сметана просто наша двадцять відсотків жирності п'ятдесят дві гривні та двадцять копійок. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності тридцять сім гривень. Кефір Галичина Карпатський два і п'ять відсотки жирності сорок три гривні вісімсот сімдесят мілілітрів. Кефір густий Молокія п'ятдесят п'ять гривень. Ферма один відсоток жирності п'ятдесят гривень та шістдесят копійок. Продукт сметанний дев'ятнадцять гривень. Розумний вибір чотириста грамів. Сметана від своєї лінії п'ятдесят гривень сімдесят копійок за чотириста грамів. Сир безлактозний Гауда п'ятдесят вісім п'ятдесят за сто п'ятдесят грамів з скибками. Сир плавлений від торгової марки «Золотий резерв» «Дружба» або вершковий шістнадцять п'ятдесят.
Сир твердий сто дванадцять гривень і сімдесят копійок за сімдесят грамів. Сир напівтвердий для грилю чотири штуки по сімдесят грамів сто двадцять шість сорок. Набір сирів кубики сто п'ятнадцять вісімдесят, Гауда та Маасдам двісті двадцять грамів. Що вони йдуть такі подвійні упаковочки. Сир м'який комо, інсалата або бринза сорок шість гривень сто сімдесят грамів. Сосиски із м'яса птиці з сиром триста тридцять грамів шістдесят три гривні. Ціна за упаковку. Виріб фаршевий, розумний вибір, апетитний, варений тридцять шість шістдесят за п'ятсот грамів. Ковбаса від своєї лінії родинна варена сто сорок сім вісімдесят за один кілограм. Ковбаса варена до макарошків сімдесят одна гривня сімдесят копійок п'ятсот грамів. Ковбаса молочна вісімдесят сім гривень п'ятсот п'ятдесят грамів. Валесто пельмені із телятиною та куркою вісімсот грамів за шістдесят шість гривень. Крабові палички від Делюкс дев'яносто гривень за п'ятсот грамів. Філе оселедець солений в розсолі. Торгова марка «Водний світ» сто вісімдесят грамів за шістдесят шість шістдесят. Акційна ціна на оселедець філе Матьє в олії п'ятдесят три гривні двісті сорок грамів від своєї лінії. М'ясо мідій в олії п'ятдесят одна гривня двісті грамів. вісімдесят вісім гривень коштують крабові палички від своєї лінії охолодження пів кілограма.